Взяв я сьогодні одну вудку, щоб не витрачати час на збори. І, до речі, хочу сказати, що дуже зручно, коли вудка телескопічна. Вона трохи програє штекерним вудкам, якщо ви ловите на донні снасті, але дуже зручно в транспортуванні, у швидкості збірки. І в цьому році це наша новинка Телефідер Профі. Пошти всі рибалки відбуваються у мене саме на цю вудку. Вона має в даному випадку довжину 3 метра, тест до 150 грамів. Це ідеальна для штучних водойм, тому що коли ми ловимо карасика, він, як правило, недалеко.
Довжина